Сприймали Тараса Григоровича його сучасники та яка людина стоїть за цим званням. Я хочу поділитися фактами про Шевченка, які багато хто з нас міг не чути, і поговорити про Шевченка не митця, а Шевченка людину, людину багатогранну, цікаву та, в принципі, Шевченка як особистість. Ми вважаємо Шевченка провідним носієм української культури. Але, як вже сказали, цікаво, що Шевченко прожив лише п'ятнадцять років свого життя на території України. Тобто це менше третини свого життя, і він був спочатку кріпаком у поміщика, потім він навчався в Петербурзі, потім жив в Петербурзі, потім був на засланні і приїжджав в Україну лише погостити, але за весь цей час він створив стільки творчості, яка оспівує Україну та українську культуру, що дуже важко порахувати та оцінити його вплив на українську культуру. Тобто ми знаємо Шевченка як поета, як письменника, але цікаво, що на самому початку його сучасники знали його як митця. Тобто він був художник і він був улюблений учень його вчителя Карла Брюллова, який потім його викупив з кріпацтва, власне. Е, тобто він був талановита, обдарована особистість, і його цікавило не лише малювання, не лише живопис. Тобто наприкінці життя, після заслання у тисяча вісімсот шістдесятому році, коли він повернувся до Петербурга, він почав цікавитися гравюрою. Тобто він отримав звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв за гравюру. Тобто він копіював картину Рембрандта «Притча», яка розповідала про робітників на винограднику. Взагалі Шевченко був досить цікавою особистістю все своє життя. Він приїхав в Петербург, він молодий, обдарований художник, в нього було багато замовлень, він був популярним і він міг собі дозволити багате культурне життя. Тобто, знаєте, він дуже любив класні, круті, красиві речі. Тобто, і він писав у своєму щоденнику, що він купив гумовий плащ Макінтош за сто рублів, коли його зарплата була сто п'ятдесят рублів. Тобто він дуже пишався тим, що він міг дозволити собі такі класні, модні та сучасні речі. Тобто, і попри те, що Тарас Григорович жив в Петербурзі, він спілкувався російською мовою, тому що це була Російська імперія, він багато писав листів на Україну. В нього в Україні була сім'я, були брати і сестри, і він писав ці листи українською мовою. І, знаєте, його брат, він казав, що я подумав, що він пише по-українськи через те, що думає, що ми такі дурні, що не розуміємо по-великоруськи. Але, перш за все, Шевченко був патріотом, який любив свою мову, свою культуру. І завжди, коли в нього була така нагода спілкуватися рідною мовою, він її не впускав і писав ці листи саме українською мовою.
Тобто Тарас Шевченко був дуже різносторонньою особистістю, в нього було багате коло спілкування, і він жив в Петербурзі, і його знали багато митців, як і українських, так і російських. Тобто ми знаємо, що його друзями були Іван Сошенко, Євген Гребінко, Василь Григор... Василь Григорович, Олексій Венеціанов, Василь Жуковський, Карл Брюллов. Але ще Шевченко знав інших митців, тобто він товаришував з Василем Штернбергером, і вони були дуже тісні, стосунки в них не розлий вода, і він навіть подарував Кобзаря, коли той поїхав в Італію, і присвятив йому цю книжку, написавши: «Поїдеш далеко, побачиш багато, задивишся, зажуришся, згадай мене, брате». Тобто його друзі це були не лише поети, також були актори. Актор Айра Олрич – це актор геніальний, дуже популярний актор-трагік. І знаєте, незважаючи на те, що він був досить націоналістична людина, тобто він був дуже проукраїнський, звичайно, що живучи в Петербурзі, він багато спілкувався з росіянами, і в нього було багато друзів знатних росіян. І саме тому, коли ми читаємо мемуари Шевченка, багато росіян про нього пише. Наприклад, письменник Тургенєв про нього згадував. Шевченко. Широкоплечий, присадкуватий, кремезний. Шевченко являв собою образ козака з помітними ознаками солдатської виправки. Голова довгаста, майже лиса, високий, зморшкуватий лоб, широкий так званий качиний ніс, густі вуса, що закривали губи. Тобто, знаєте, дуже схоже на типовий портрет Шевченка. Голос трохи хрипкий, вимова чисто російська, що важливо. Рухи спокійні, хода поважна, постать трохи незграбна і мало елегантна. Ось таким рисом запала мені пам'ять ця надзвичайна людина. У високій баранячій шапці, в довгій темно-синій шумарці з коміром, Шевченко мав вигляд справжнього малороса, хохла. Портрети, що лишилися після нього, дають загалом правильне про нього уявлення. Нам усім, тодішнім літераторам, добре було відомо, яка лиха доля тяжіла над цим чоловіком.
Мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?